Добрий день. Сьогодні я буду показувати, як встановлювати карту Майнкрафт. Так, для початку потрібно знайти нормальний сайт. От у мене це ось цей сайт. Бачите, наприклад. Ну, пишу там Майнкрафт, скачать карту. От дивіться, бачите, ельфова вежа. Для початку треба її скачати. Пишемо скачать файл. Висвічується Яндекс Диск, скачать. Зараз. Ось бачите, почалось скачування. Я, щоб ви не ждали, нажму на паузу. Ось воно вже загрузилося. Ось бачите, беремо цей файл і копіруємо його на робочий стіл. Копірувалось. Звертаємо і наш інтернет, так, щоб вам було видно. Нажимаємо меню пуск. Пишемо процент А П П дата і опять пишемо процент. Так. Бачите, крапка Майнкрафт. Заходимо. Зараз. Бачите, тут відображаються всі наші карти Майнкрафта. От, бачите, відкриваємо. Бачите, Парік. Париж. Так. І оце, бачите, переміщаємо на робочий, на робочий стіл. Так. Зараз переміститься поки що все. Бачите, перемістилось. Тепер беремо це і в цю папку. Все. Так, в мене воно вже було закачане колись. Так, бачите? Так. Так, зараз. У вас з цим не буде проблем, просто я його закачав два рази. Просто я хотів вам показати, дати приклад. Так, ну, отак, просто його перемістити. Тобто, поняли, меню пуск, там пишете процент, А, П, дата і все. Ну, і просто його взяти, відкрити, ну, хто не поняв, відкриваємо. І тут оце, бачите, просто зажимаємо його і переміщаємо. Ну, якось так. Ну і у вас потім відкриваємо Майнкрафт. Треба підбирати версію, під-, треба підбирати сайти. От, наприклад, відкриваємо Майнкрафт, і у вас є та карта. Ось так.
Ну, на цьому все. Жду від вас лайка, підписки. Ну, і це було моє перше відео. Перший відеоурок з Ромою. До побачення.